Купили ми додатковий привід на Т двадцять п'ять під, під дозатор. І що у нас виявилося, що на нашому насосі чотиригранний. Ну, чотиригранні шліци на нашому насосі. А на приводі, бо воно вже ставиться на привод, шестигранний. Шестигранний. Вон наша втулочка чотирьохгранна, де нас стояв привід. А тут шестигранний. Щоб не купувати насоса, що ми робили? Ну, зі шестигранним приводом. У нас був старий насос з Ю М З. На шість шліців, то я вже його переставив. О, шість шліців, бачиш.
Угу.
Я взяв цього вала, переставив сюди, ну а того поставлю назад сюди, старий насос. Ну, вони ідентичні, тільки що тут шість шліців, а тут чотири. Я думаю, повинен робити, бо тут, ну, не вироботки на ньому, ніякої, нічого нема. Все тут побачимо, як воно буде працювати.
Побачимо.
Так що він тепер стане сюди. Він має оцей насос наш, має стати на той додатковий привід. А новий насос уже ми маємо теж ось шестигранний. Має стати на наш привід. От сюди. Теж у нас у ремонті. На цей заводський привід має стати оцей новий насос. І нам треба докупити оту його
Тулку.
муфточку.
Муфту.
О, вала то ми маємо нового, муфту. О, муфта тільки на шість, на шість шліців. А те вже відійде в минуле. Отаке.
Все, може комусь пригодиться. Дивіться.